Так, Маркуша, кажи всім привіт. Кажи всім привіт. Зараз, кажи, ми будемо мене стригти. Кажи, тато мені зараз зробить чуба. Так, Маркуша? Чуба тобі зробимо? Чуба, каже, зробимо. Давай ми спочатку тебе підчешемо, розчешемо трошки. Добре, Маркуша, розчешемо тебе? Підчешемо тебе. Так. І чуба зробимо. От, кажи. І так краще, ніж тато, ніхто не зробить. Так, Маркуша? Так. Отак. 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 Може бавитися.
Сьогодні у нас перукарня, так, синок?
Так, сьогодні у нас перукарня.
Ти теж розчесуєшся, так?
Ось. І ти теж розчесався, так? Так, ну все, тоді. Давай, зайка.
Ні-ні-ні, дивись, сюди качечка летіла.
Давай ось тобі качечки я тато поставив.
Ку-ку.
Так як, як у нас машинки немає, то ми це ми робимо трімером. Так, вже. Так, зайка, давай підчешу. Кажи, поки, зараз покажемо ліву сторону, як ми тобі вже підчесали. Так, давай голівку так потримаєш. Так.
Не бійся, синочок, все добре.
Так, синуля, не бійся, ти в татових руках.
Тут в руках надійні.
Ти в татових руках. Та, в надійних татових руках.
Боже, який в нашого Марка гарний череп.
Отак. Отак. Все.
З таким красивим черепом іде люба зачіска, <laughs> правда, син?
Одну. Так. Тихенько, не відволікати нас. Так. Я так бачу, Маркуша, тобі подобається, так? Подобається тобі? Подобається. Подобається. Так, давай тобі качечки. Качечки твої. Ой, ой, дивись, качечка, дивись. Оп, качечки. Качечки, качечки. Качечки, качечки.
Це, синок, ти до Дня Конституції чи просто?
Качечки. Це ми просто так.
Так, це ми, каже, просто так стрижемося, бо, каже, вже пора стригтись, так? Так, Маркуша? Стрижемося, бо пора стригтись. Так.
Мені здається, що чолку треба буде підрізати трохи.
Зараз ми і чолку підріжемо. А хто буде складати? А ти. А, ти перевернув їх всі. Так. На, ось тоді просто тобі качечок. Так, чик, я зараз подивлюсь. Чик, ага, точно.
Ні-ні, чолку ножницями.
Там не, то не чолку, то.
Ну, Марко тримається як справжній козак. Видно, що козак.
Так.
Характерник.
Так.
Угу.
Так. Так.
Який він смішний, я не можу.
Так, зараз ми чекаємо. Що, давай тобі?
Хоче бавитись. Ну, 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 Валік.
Так, давай.
То краще ножницями.
Та зараз не заважай нам. Так, ми зараз.
То краще обстрижити.
Зараз ми порівняємо, чекай, стій. Отак ти казав свій характер, так? Так, отак характер ти свій показував. О, все, що таке? Не нервуйся. Так. Так. Отак. Так. Так.
Будь здоровий, будь.
Так. Все. Тепер.
Так. Так.
Синочка, не боляче. Все нормально.
Подобається тобі? Давай зараз тебе ще розчішем, подивимося. Зачешем, каже. Подивимося, як там воно у нас вийшло. Поправимо, якщо що. А, да. Ой.
Все, каже Марк, я змучився.
А, так. Все. Ну, отак. Ну, ще можна буде поправити, подивитись по лініям. От. Трішки на голову. І. Так, стій, стій, стій. Отак. Зараз ще волосечко ми доправимо. <laughs> Доправимо, каже Маркуша. Тут ще буде добрити, треба буде. Отак, добрити. Так.
То під нолік ти його постриг.
Да, під ноль.
Може, треба було хоч під тройку.
Тут десь і виходить, там все одно пару міліметрів тут лишається, бо тример. Так, і тепер треба ще буде зачесати. Давай тебе зачешемо. І подивимося, що ще ми лишили. Що ще лишилось. Отак. Все?
Все, треба позакривати.
Зайка.
Все, все, треба його.
Зайка. А йому вже волосся. От йому вже волосся. Все, Маркуша, кажи. От такий я горобчик. Каже, покажи, подивіться на мого чуба. Отакий мені тато вистриг чуба. Зараз ми ще трошки, звичайно, що треба ще трошки буде десь подив... ну, подивитися, десь там волосинки достригти. Каже, отакий в мене буде чуба. От такий буде чуба. От такий, такий чуба в мене.
Гарний ти красавчик мами.
От, покажи, дивись. Покажи, дивись, ззаду. Ой, давай.
Ну все, давай, кажи пока до зв'язку, тому що трошки заважає дитині волосся.
Покажемо ззаду. Бачите? Бачите? Отак, все. Йдемо. Отак. Все. Отак, характер всіх показує, да? Зайка. Все, каже, всім ставте мені пальчик вгору. Всім па-па.